Я закрила щоденник і перевела погляд на ворона. Що ти, ворон?
Ну як, задоволений, я написала все, що спало на думку.
Стало краще? Про що писала?
Не скажу.
А так він думку може хуй хуя.
А ти й не кажи. Я з вічливості запитав, бо і так усе чув.
А, ну вот. <laughs>
Ти жахливо голосно думаєш усі ці дні. Я власних думок не чую.
Да, будеш мене, я так собі кудись дзвонить.
Ніхуя в неї зле їбало.
Гадаєш, ти так себе захистиш?
<laughs>
Відштовхнеш усіх, хто про тебе не забув, як ті двоє, і тобі стане краще?
Я вирішила тактовно промовчати і відвернулася від Лісп'єра.
Серйозно? Ти ж усвідомлюєш, що я почув, про що ти подумала?
Єбать крінж.
Да, я відчепився і без тебе кепсько, мене погане перечуття.
Я ті нахуй.
Стосовно чого?
Дожділа.
Не знаю, треба ж наче щось зі мною трапитись.
З чого ти це взяла?
Десь дурні думки в голову лізуть, хоча я останні дні сама не все, я вже варто було б звикнути до цього стану. Я такий бам!
О, мені від твого кепського настрою і самому погано. Не можна ж все життя витратити на страждання через двох ідіотів, що тебе ігнорують. Ігноруй їх теж, викресли зі свого життя.
Ха, халява. Нахуй їх я.
Ага, як казати? І та ніхто для мене не друзі.
Я просто не збагну, навіщо чіплятися за тих, хто ясно дав зрозуміти, що більше не потребують тебе. Відпусти і забудь.
Ну, ж це кінець.
Я просто не знаю, чим ще тобі можна зарадити. Але мені безумовно боляче бачити тебе у такому стані. Можливо, варто більше гуляти? Тобі не вистачає руху. Ти засиділась у чотирьох стінах.
Пизда.
Я впевнений, що просто поради.
Не цінуєш ти мене. На відміну від тих двох, я досі з тобою, не дивлячись на твій паскудний характер.
<laughs> Та пішов ти нахуй.
Я не маю вибору.
По факту.
Гадаєш? Прикро, що ти саме так оцінюєш наші відносини. Раз ти знову не в настрої розмовляти, я збираюся спати. Доброї ночі.
Принц ображено відвернувся, давши зрозуміти, що розмову завершено. Я знуджено лягла на ліжко, у цьому місті взагалі нічим зайнятися. Я тут більше нічого не тримаю, навіть ті, заради кого я приїхала, обірвали зі мною всі зв'язки. Бля, мені це інтересно, получається, впритик вони ідеально чують мислі один одного. Но на расстоянии, там, допустим, 100 метров уже, блядь, надо концентрироваться, да? Щоб почути мысли чужого, блядь, сука.
Да.
Щоб, типа, туннель сделать. <laughs> Чи як, блядь. Сука. То есть нельзя, блядь, заблокировать. Типа, цей туннель, блядь, він всегда настраивается.
Короче, есть Цей радіус, на якому сигнал розсіюється просто.
Но можна концентрировать.
А щоб його сконцентрировать в якому-то направлении, нужно концентрироваться.
Бля, підожди, а ось, к примеру, блядь, вона там, ну, блядь, буде за три пізди коліна від нього, короче. І він сконцентрується, блядь, ну, на ній, блядь, і буде слухати, ну, не знаю, її стони там, блядь, в кроваті.
Мгм.
<laughs> То вона не буде знати, що він, блядь, підслуховував, інтересно, <laughs> чи буде твої ставки?
М. Бля. Ну, якщо він казав, що в нього от такого голова болить, maybe на неї це як-то теж влияє в теорії.
Ну, в принципі. Досі не розумію, що зробила не так. Чому вони до мене не дослухалися? Чому просто вирішили ігнорувати? У мене теж більше не зосталося сил, щоб боротися за наші відносини. Все ж, щоб спілкуватися тривало, потрібне бажання з обох сторін і зусилля теж. Ліспір має рацію, варто їх відпустити. Якби лише була змога забратися звідси якомога далі, забути всі ці події, як страшний сон. Мої меланхолійні думки різко обірвав гучний звук.
А.
Щось вибухнуло, і світ раптово потемнів. Стіни задрижали так сильно, ніби ледве трималися на місці, у вухах задзвеніло, а від страху здалося, що я втратила зір. Прильот.
Перший раз.
<laughs> Реально.
Спірати в порядку?
Здивовано почула власний голос, який протремтів у дзвінкій тиші. Навпомацки дісталася до вікна і зрозуміла, що площа палає, все у вогні та уламках, а місце головного ядра пустує. Там кратер, нахуй, должен був хуй.
Угу.
Поступово почали повертатися звуки, вогонь, розбите скло, крики людей.
Я в порядку. А ти?
Похуй.
Я ж центральне ядро підірвали.
Ланійці?
Ну, лайвці, гадаю так.
Тоді біжи. Твоя подруга може бути там.
Повторювати двічі ворону не довелося, я наосліп спустилася вниз, навіть не змогла знайти свого плаща, бо ядра міста повністю втратила живлення і вся магія перестала працювати. Єбать, реально. Вибігши ніхуя на вулицю, я ніби потрапила в паралельний світ.
Ніхуї.
Добре знайома і така ненависна мені площа була занурена в хаос. Повсюди було розбите скло, всюди дим та вогонь. Єбать. Стало неймовірно важко дихати. Я спробувала зорієнтуватися в просторі і хоч щось роздивитися, а потім побачила Сильвію.
Її схопили і грубо закували в кайдани. Я намагалася закричати, щоб її відпустили, але з мого горла не вирвалося ні звуку. У, ну пізда. Проте вона помітила мене, і наші погляди зустрілися. Тоді я зрозуміла, що ми бачимося востаннє. Гадаю, вона теж. У бурштинових очах відблискував вогонь і недомовлені слова. Ми знали, що вже ніколи не скажемо одна одній все те, що не встиг. Мені лише залишалося безсило спостерігати, як її назавжди забирають з мого життя. Образ Сильвії в ті останні хвилини назавжди закарбувався в моїй пам'яті. Не знаю, скільки часу я нерухомо простояла, дивлячись на попелище крізь пелену сліз. А потім ноги несвідомо понесли мене до лікарні. Я повинна була розповісти Вільяму про те, що сталося. Він повинен був знати. Проте я не встигла. У лікарні мене зустрів лише Оскар, а Вільям пішов. Пішов назавжди. Їбать, от передозу умер, реально пиздец. <laughs> Да вони гонять нахуй.
Я ж казав, от передозу.
Сука. Лучшая концовка ever, блядь.
Мгм. Я знаю.
Саме так, як і я й боялась, Оскар плакав, намагаючись привести Вільяма до тями, але було надто пізно.
Мгм.
Він так навіть не помітив моєї присутності, мене ніби не було в палаті. Я перестала відчувати будь-що, ніби перестала існувати, всередині обірвалося щось важливе, сльози висохли, а порожнеча під серцем розрослася і поглинула абсолютно все. Від колишньої Агати залишилася лише зовнішня оболонка, все, що пов'язувало мене з минулим, дорогими мені людьми, все це втратило сенс. Я фізично відчула, як наш зв'язок обірвався назавжди. Ці ночі я остаточно їх втратила і вже нічого не залежало від мене. Якби у мене був шанс почати все спочатку, чи могла б я це змінити? Я знала лише одне. Цього разу монстр порожнечі точно переміг.
God damn.
Кадевля. Перед тим, як закрити щоденник, я все ще крізь сльози дописала. Кінець, втрачені зв'язки. Пиздец. Лучша концовка ever.
God damn. Мгм. Отже, стосовно Сілі, я постійно ганяла думки про неї, але зараз вони нахлинули з новою силою, наче має трапитись, ніби вона не в безпеці, їй потрібна.
З чого ти це взяла?
Мені здається, що коли я писала в щоденнику, то несвідомо звернулася до неї, хотіла докричатись, ментально зв'язатися як з тобою. Хотіла, щоб вона знала, що я зараз відчуваю, хотіла знати, що відчуває вона.
І як? Вдалося?
Звісно, що нічих думок, окрім твоїх, я не чую, але з'явилося щось це припорне відчуття тривоги, яке ніби за ниточку смикає серце.
Ладно.
Можливо, це він і є? Твій зв'язок із нею. Куди веде ця ниточка?
<laughs> What's in the canister? <laughs>
До неї.
Я різко підвелася з ліжка і відійшла до вікна. Ой, підійшла, <laughs> блядь. На дворі було вже темно, площа практично пустувала. Біля ядра стояла самотня постать у плащі. О, спалили.
Мгм.
Вона озирнулася, і ми зустрілися поглядами. Не розбираючи дороги, я кинулася вниз. Шосте чуття прокачала тупа женщина. На вулиці було морозно. Кусючий вітер непривітно зустрів мене обіймами, шарпаючи за волосся і плаття. Наші погляди знову зустрілись. Вона якраз озиралася, намагаючись приховати обличчя за плащем. Побачивши мене на вулиці, почала швидко йти у протилежному напрямку. Боляче кольнуло під серцем там, де до цього сиділа пустота. Ноги самі чимдуж побігли за Сильвією, розуміючи ще раніше за мене, що її втрата поверне цю порожнечу. Наздогнавши, я розвернулася і розвернула її до себе, блядь, сука. Розвернулася там. <laughs> Ну, чуть.
Розворот на 360.
Угу.
Тіля, що ти тут робиш?
Ебать, новий трек. Агата, будь ласка, облиш мене в спокої.
Leave me alone.
Угу. <laughs> Сука, реально.
Що ти верзеш? Ти хоч знаєш, як довго я тебе шукала?
Раз довелося шукати, чи не думаєш, що я не хотіла з тобою бачитися?
Я розумію. Why?
Щоб ти не змусила мене сумніватися, не ставила перед вибором.
Берем чого, жити чи померти?
Між тобою і моїми обов'язками.
Але уникаючи мене, хіба ти не зробила свій вибір?
Агато, будь ласка, йди звідси.
Чому ти не відповідаєш?
Тому що зараз найгірший момент для цієї розмови. Поговоримо, коли все закінчиться. А, вона їй дала, блядь, цю хуйню, щоб вона нею роз'їбала, да, блядь, оцим браслетом? <laughs> Кстати. Не?
Угу. От
<laughs> Так реально, блядь.
висвітиться сьогодні.
Ну не сіфор же вона, блядь, підложила.
Ах, і це все із-за того, що коли вона приїхала, сказала, що вона їбанута, що написала, що вона заболіла. І ми за це приїхали. Ах, йобане яблуко, йобана книжка, яку не похвалили.
<laughs> Ага. Просто йди якомога далі. Хай там як, а я не хочу з тобою щось, щоб щось трапилось.
Ясне лицо.
Да-да-да.
Опа.
Та бля.
Шо, бля? Типа, бля.
Та вона.
А, понял, бля.
Ща.
Так я можу, блядь, ти, бля.
Ну ти бля.
Ну ти, бля, дурак, бля, ёбана, бля. Дуралей, дуралей, юха, дуралей.
Я без тебе нікуди не піду. Ти знаєш, скільки часу я тебе шукала, скільки разів намагалась побачити. Я його облиш це зараз, щоб ти не забрала. Щоб ти не збиралась зробити, я буду з тобою.
Ти божевільна. Я обіцяла, що дії підпілля ніяк тебе не зачеплять. Будь ласка, не змушуй мене в черговий раз обрати між тобою і моїм призначенням. Ти б знала, як важко мені дається тримати слово, як важко втриматися від того, аби не втекти з тобою на край світу.
Тобі не потрібно брати, бо я буду поряд, щоб не трапилося, допоможу.
Я не можу тобою ризикувати.
Я це заскрінь.
Та ёпа. Все.
<laughs>
Я такой. Ти говориш.
Ні, не ризикуй собою. Мені показало, що це було дві різні емоції.
Бля. Сука, який ти. О боже, який ти. Бля. О, о.
Я скопотив в центрі подій.
Ай, ай. Який ти дав. Я не можу. Лясь. Тепер адмінська виглядає як долбойоб. Нахуй. Блядь. Іди нахуй. Але я не знаю.
Ти мені вже те підводила.
Ні. Але саме тому я тебе уникала. Ти зовсім. Той, ти знову це робиш. Зовсім.
Що, підтримати, я хочу допомогти.
Це тебе не стосується, це не твоя боротьба.
Стосується Сільвія, тому що ти для мене важливо, що пов'язане з тобою, стосується мене.
Я не можу повірити.
Що?
Незважаючи ні на що, ти зараз поряд не відмовляєшся від мене, коли я намагаюся відмовитися від тебе. Вона вперше за весь час розмови відкрито подивилася на мене, в її погляді помітно щось змінилось.
Ти вся тремтиш. Яка ж я дурепа. Ти вибігла сюди заради мене, а я навіть не помітила, як сильно ти замерзла.
Угу.
Сільвія зняла свого плаща і швидко накинула мені його на плечі. А в неї шерсть, їй похуй. Я не заслуговую на тебе, ти знаєш.
Ебать плащ охуенно.
Скін, о, хуя.
Ніхуя.
В неї просто є скін на плащ, чуєш? Особо.
Та-та-та-та-та.
Єбать вона, блядь, сексі. Я погладила її по щоці.
Угу.
Тепла рука Ланіки лягла поверх моєї, лагідно стиснувши пальці.
Ти заслуговуєш набагато більше, ніж можеш собі уявити, Сілі, тому я боротимуся за це разом з тобою.
Дякую.
Але забери свого плаща, ти ж сама замерзнеш.
Коли ти поряд, мені завжди тепло, Агата. Похуй на її шерсть.
Її могли звати Огая. Агая.
Блять.
Але шлях для тебе побачить твої вуха.
Просто скажем їм, що я твоя.
Зараз вирішила пожартувати.
Наскільки б не була не були холодними твої руки, вони для мене найтепліші у всьому світі. Я не хотіла зізнаватися тобі саме так, прямо перед бурею, проте іншого шансу може не бути.
Про що ти?
Коли я писала тобі той лист, то вже знала про плани підпілля. Я розуміла, що можу загинути, і хотіла побачити тебе востаннє. Мені здавалося, що цього буде достатньо просто побути з тобою. Але зараз, коли ти тут стоїш зі мною перед прірвою до хаосу, я не можу більше мовчати про свої почуття. Я кохаю тебе, як і багато років тому, Агато. Ти досі в моєму серці на першому місці.
Ура! Ура! Сильвія!
Розумію, тобі не обов'язково давати мені відповідь. Ми обидві жінки різних видів та соціальних статусів. Я завжди знала, що лише я буду твоєю і ніколи навпаки.
Коли тебе почали цікавити соціальні статуси, дуренька, ти не дала мені сказати, як сильно я тебе люблю.
Ти що?
Так я теж кохаю тебе. Ці дні ти не облишала моїх думок, я нарешті збагнула це за інших обставин. Чи стояла б я тут відкрито обійматися лінійкою на центральній площі Ейхевена? З цього місця наші почуття вже революція.
<laughs> Ми, певно, виглядаємо найдивнішим чином зі сторони.
Безперечно, але мені все одно, що тут, то що далі? Що я можу зробити мені? Палити цю чортову кулю?
Бачу, ти загорілася революційним настроєм не на жарт, але ні, я проситиму перенаправити мене в іншу точку місії. До цього мені нічого було втрачати, але коли ти зі мною. Я не можу так ризикувати, не тепер.
Я буду з тобою, що б не трапилося.
Не знаю.
Після цієї розмови чіткість спогадів знижується. Пам'ятаю, що Сильві швидко знайшли заміну, і товариші підозрювали, що таке може трапитися. Далі все перетворилося на мішанину звуків та відчуттів. Роз'їбала. Серце стукотіло, як ніколи сильно.
Угу.
Вибухи й крики лунали звідусіль, це було схоже на пекло. Пробираючись на фабрику, ми знаходили під уламками людей та ланійців, яких вже ніколи не вдасться врятувати чи звільнити від ярма. Вони віддали життя за свободу свого народу. Про них пам'ятатимуть вічно. Я не знаю, скількох саме ланійців ми із Сильві встигли вивести. Тіло працювало, наче без моєї участі, рвучко, швидко, без зайвих думок. Всі події перетворилися в суцільний калейдоскоп, та єдина ціль – врятувати якомога більше вцілілих та доставити їх до укриття. Здавалося, весь цей час Сильвія не відпускала мої руки. Я відчувала зв'язок між нами, навіть коли натовп нас розділяв, але серед хаосу я завжди чітко бачила саме її, заради неї це пережила. Заради того, щоб наш зв'язок ніколи не обірвався. Перед тим, як закрити щоденник, я акуратно дописала: «Кінець. Розірвані кайдани, зміцнені зв'язки».
Гадем.